Ви з доступністю стикаєтеся кожен день і давно, і давно її досліджуєте. Як за цей період, що ви її досліджуєте, є якісь зміни, позитивні, негативні?
Дійсно, я пересуваюся з 93-го року на візку вже, травму отримав в армії. І я десь маю такий досвід порівняти, як ви кажете, за цей час, за цей період вже до наших років, до нашого часу. І дійсно я вам скажу, що все змінюється. Тому що ми живемо і мусить щось змінюватися, правда? І в плані доступності теж зараз змінюється все. Але це, напевне, ну не можна так казати, але напевне, що ну, не заслуга, та? А так час, так сталося, так Бог дав, та? Оця війна нам, як Олександр Олексійович казав, каже, це, напевне, та нам Бог дав для того, щоб ми трошки зрозуміли і усвідомили, де ми живемо, для чого, про нашу патріотичність і так далі. Тому, напевне, так Бог дав, що і безбар'єрність разом з війною перейшла в такий пріоритетний напрямок. І, власне, зараз з подачі президента, першої леді, власне, вони зараз трошки це все, скажімо так, піднімають на той рівень, на який би мав бути. Бо вже самі виклики війни, самі розумієте, що вже ця доступність, автобуси, безбар'єрні маршрути і так далі, і так далі, це все зараз є дуже актуальним в пріоритеті, бо дуже є багато військових з інвалідністю. У нас, тим більше в Івано-Франківську, бачите, як це все розвивається. У нас досить велика і потужна така спільнота ветеранів. Тому я вам скажу впевнено, що воно змінюється і змінюється на краще.
Які зміни за останній час ви могли відмітити, які вам дуже спростили життя і спростили тим людям, які до вас звертаються?
Ну, бачите, за свій час, відколи я є людиною з інвалідністю, скажімо так, я привик десь сам боротися за своє життя, сім'я, дружина, діти і так далі. За цей час я вже трошки розумію, знаю і можу відстояти свої права. І тому десь за цей час які зміни, дуже багато змін, зрозуміло, що так. Тому що якщо ми десь раніше нас колись, та, коли я тільки став людиною з інвалідністю, з армії привезли, та, і мене мої друзі познайомили з Мальтійською службою допомоги, вони до нас приїжджали додому, забирали, соціалізували, скажімо так, і назад віддавали батькам. Але це був такий перший етап, знаєте. Зараз це все відкрито. Зараз дуже багато реабілітаційних центрів, зараз дуже багато навчальних закладів. Тобто зараз для людини з інвалідністю дуже великий відкритий світ. І саме, напевне, найбільше в цьому це інтернет, ці соціальні мережі і так далі, наші спільноти і так далі. Бо ми вже десь пройшли цей шлях і можемо порекомендувати тим чи іншим Тим паче люди, які, ну, там отримали чи з народження мають інвалідність, вони вже дивляться, ну, спостерігають, як це можна жити, як це треба жити, мають якісь приклади свого життя, та? І відповідно вже собі займаються тим, чим хочуть, чим можуть і так далі. А головне, що ставити якісь цілі, мету і відповідно до них йти. Десь в такому плані.
Івано-Франківськ на фоні інших обласних центрів з доступністю, безбар'єрністю. Ви на яке місце його би поставили?
Я завжди кажу, наше рідне місто, Івано-Франківськ, наша область, на перше місце. І дійсно тут от навіть Тетяна Анатольовна була, приїжджала там, вона теж десь собі, скажімо так, навіть не знаю, чи ви брали на інтерв'ю, чи не брали, але вона щось там теж сказала, таке я не чув, правда, інтерв'ю. Але впевнений в тому, що вона задоволена безбар'єрністю і доступністю нашого міста, тому що я навожу завжди приклад ніде в обласних центрах. Ну, зараз, може, є десь такі приклади, але раніше у нас мер, так?
Угу.
Руслан Марцинків сідав на візок, брав свою команду, і ми, що в якому році це по 100-метрівці і так далі, проїжджали. І тоді вже всі розуміли, що це потрібно, що це треба, бо є маломобільні групи населення, які дійсно цього потребують. І за кордоном воно так давно вже є, бо, власне, якість життя, пересування, послуги, отримання яких для людей з інвалідністю, я не кажу, що має бути в пріоритеті, але має бути хоча б бодай на рівних з усіма іншими, правда? Оце важливо. Тому, власне, ця ініціатива, центр міста, та, можливо, десь є питання до спальних районів і так далі. Але все ж таки перевезення комунальним транспортом, та електротранс дуже. Воно перекриває все місто, все доступне, доступні автобуси і так далі. Тобто є нюанси, є десь якісь і звернення, скарги, ну, але це є людський фактор, без цього неможливо, розумієте, бо ще такий не вродився, щоб всіх <laughs> задовольнив і так далі, правда? Наше місто на фоні з іншими, я рахую, що воно є найдоступніше. Чому? Тому що Київ, там пагорби і так далі, та з одного боку, Львів беремо, це ж старовинне місто, теж такі різні, у них свої моменти є. Наше місто розраховане, розміщено на площині, правда, рівненьке. Тобто тут можна пересуватися із одного кінця міста в другий, можна, якщо брати такий електропривод до візка, можна за 20 хвилин переміститися навіть без громадського транспорту.
І в заторі не стоять.
І в заторах не стояти.
Знаєте оту штучку, я не знаю, як вона правильно називається.
Ну, це така велоприставка до візка, до такого активного візка.
<laughs>
Я не маю, але наскільки знаю, маю інформацію останню, що можливо, для ветеранів Будуть видавати такі приставки, власне, для пересування. Бо воно зручно, тобто ти собі його причепив і можеш пересуватися з допомогою цього електроколеса. Якщо тобі не потрібно, відчепив і собі в кімнаті ти собі пересуваєшся так, як на звичайному візку. Тобто це дуже зручно, бо от я на такому електровізку пересуваюся, великому, та? І ним зручно, але ти вже не заїдеш, скажімо так, ну, в свою кімнату, бо треба колеса повитирати і так далі. Тобто теж є моменти, які, знаєте, хоча транспорт громадський можна собі без перешкод потрапити і так далі. Тобто тут залежить від людини, залежить від її функціональних таких моментів, настільки їм зручно і настільки так. Зараз держава вже навіть відмінила таку, і була раніше така таблиця сумісності по технічних засобах реабілітації, відповідно, були обмеження певні. Якщо ти вже на активному візку, то тобі електровізок не положено. Якщо там ти лежачий, то значить, тобі активний візок не давали. Тепер же це все повідміняли, і слава Богу, що прописують тобі лікарі-реабілітологи у програмі, індивідуальній програмі реабілітації, то відповідно держава зараз надає, видає, і можливо навіть цей електроколесо це буде скоро доступне і для всіх.
Електроколесо стане доступне, ви будете прирівняні до кого? До водіїв, до пішоходів, до скутеристів, до кого?
Ну, ми вже прирівнюємо. Бачите, тут
Які правила дорожнього руху для вас будуть діяти?
треба навести лад в цьому всьому. І, напевне, навіть, можливо, не міська рада, не місто, а, можливо, це десь компетенція Верховної Ради, та? Бо все ж таки треба дійсно, як ви кажете, розділити, поділити це все. Ми прирівнюємося згідно правил дорожнього руху до автомобілів. Тобто ми рухаємося, якби можемо і по дорозі рухатися, відповідно, згідно правил дорожнього руху. Та є ж тут в мене там всі повороти, фари і так далі на цій візку і так далі. Але бачите, що зараз останнім часом відбувається, що зараз дуже багато випадків оцих, власне, і скутеристів, і, власне, цих, що вони їздять на самокатах цих електричних, правда? То взагалі, ну от куди його віднести, цей електричний самокат? Куди? До велосипедистів, до мотоциклістів чи до кого?
Я до найнебезпечніших.
Скажіть, та, от власне, що тут теж таке, і це не тільки в нас, це в Європі теж така практика і так далі, але там десь створюють такі зони обмеження цього руху. Наприклад, у нас би була 100-метрівка, де, власне, такі електросамокати не мали би можливості рухатися по 100-метрівці. Розумієте? Це би, напевне, десь або обмежили швидкість там до 5 чи до скільки там кілометрів за годину, щоб не виникали такі ситуації, як ви знаєте і читали, і бачили.
Ми поговорили про пересування. Я пам'ятаю, десь кілька місяців тому львів'яни привезли в наш сервісний центр автомобіль, щоб навчати людей, які пересуваються на кріслах колісних, керуванню автомобіля. Вони його показали, я так розумію, вони його забрали, так?
Пані Тетяно, тут ні, десь тут треба трошки уточнити інформацію, бо знаєте, де дзвін, але знаєте, де він.
<laughs> Вони показали, що він є. Добре, а ну розкажіть нам про той дзвін.
<laughs> Я вам трошки точніше розкажу, бо, в принципі, у нас у Львові, є у Львові, в Вінниці, в Києві, тобто є в 4 таких великих містах оці школи, де є такі автомобілі пристосовані, мають ручне керування, де люди з інвалідністю можуть після теоретичних здачі екзамену сідати практично і здавати екзамен водіння.
<laughs>
У нас теж є МРЕО, так?
Мгм.
Ну, от власне, але в нас немає цього автомобіля. Тому була домовленість, ми навіть зверталися до Мінветеранів, до нашого управління ветеранів теж. І от сам пан Роман Примич теж розказував, каже, буде таке. А зараз вони просто привозять цей автомобіль для того, вже там набралася група людей з інвалідністю, які хочуть здати на права водіння. І тоді вони, там їх є 3, 4 чи 5, так далі. Туди вони замовляють цей автомобіль зі Львова, бо у Львові є така школа. В школі ти треба вчитися 3-4 місяці у Львові, розумієте? За державні кошти, звичайно, ну для ветеранів це безплатно, так далі. І тому вони їх привозили сюди, щоб хлопці собі попробували, подивилися. Можливо, хтось вже і здавав там ці екзамени. То не так було, знаєте, що привезли, показали і так далі. Дуже би було добре, якби у нас, наприклад, у Івано-Франківському місті була така школа, яка би мала такий доступний автомобіль, щоб люди з інвалідністю мали можливість і право здавати цей екзамен практичний водіння на такому автомобілі. Але я думаю, що це буде теж, тому що наш керівник МРЕО теж, вони всі адекватні, всі такі, знаєте, вони ж перейшли зараз в нове приміщення, там все доступно, все можна заїхати в туалет, до любої кабінки і так далі. Тобто там зараз теж все інклюзивно. І я думаю, що такий автомобіль у нас теж буде незабаром. Активний спорт – це дуже добре. Раніше його називали рекреаційні види спорту. У нас були такі теж. Бо я вам казав, що я мав десь дотичність до мальтійської служби, і до війни ми завжди проводили хоча б раз, два рази на рік такі спортивні заходи, як рекреаційні ігри, де були дуже багато, ну зараз вони адаптивні спорт та називається, там були і боча, і теніс, і стрільба з лука, і хокей на візках, і Крекет. Ну, тобто дуже багато таких видів спорту, які ми практикували, показували для людей з інвалідністю, що вони мали можливість попробувати, можливо, їх це зацікавить і десь зануритися у цей спорт. Зараз це трошки інакше все відбувається, бо є ветерани, є адаптивні види спорту, бачите, ігри нескорених дуже багато зараз таких різних заходів є. І є десь з свого боку інваспорт. Інваспорт – це така структура, яка, власне, без якої людина з інвалідністю, навіть показуючи якісь великі результати, не зможе потрапити десь навіть на високий рівень змагань, тобто паралімпіади чи якісь інші обласні змагання і так далі. Тобто і тут десь є такі моменти в цьому плані, що бо навіть якщо і ветерани показують хороші результати, там навіть приїжджають на чемпіонати України, і виграють перші місця і так далі. І, власне, їм треба продовжувати. І от, власне, що якраз шлях до цього на міжнародні змагання тільки через інваспорти. Ну, чомусь така система. Можливо, десь щось змінять в недалекому майбутньому і так далі, але наразі так відбувається. Тому адаптивний спорт в мене присутній. Я дуже сам люблю бочу, знаєте, така боча є. І ми теж були, наша організація ініціатором Івано-Франківську, створили команду така Strong in Spirit по-англійськи. Та, і займалися у коледжі фізичного виховання, їздили на змагання міжнародні були навіть у Польщі і так далі. У нас на чемпіонаті України. Потім ми запровадили такий у нас у Івано-Франківську Кубок Західної ліги, де з'їжджалися всі спортсмени Західної України. І у нас тут в коледжі фізичного виховання в спортзалі, бо є саме класне таке покриття там. Вони теж там проводили такі, власне, якраз змагання. Це дуже всім сподобалося. Та потім мій товариш Володя Онуфрик почав тренувати дітей від інваспорту, власне. Ну, щось це все, щось, ну, бачите, тут знову ж таки залежить від керівництва, від інваспорту, від фінансування, бо щоб десь поїхати на якісь змагання, знову ж таки треба виділити кошти і так далі, і так далі. Ну, от, власне, що хотілося, щоб ця інфраструктура інваспорту, вона була краща. Дійсно, я вже працюю не один рік тут, і за цей час я десь є, знаєте, такою проміжною ланкою між владою, яка сидить тут десь там зверху, та, і між тими людьми, які мають великі потреби. Та.
Раніше я десь теж був як громадський діяч, я писав до влади, звертався і так далі. Зараз я вже сиджу з цього боку. І до мене теж приходять звернення і скарги, і дуже багато, бо є таких дуже багато дописувачів, навіть людей з інвалідністю, власне, де люди хочуть щось розрушити, щось вирішити. Чи це Долина, чи це Косів, чи це Тлумач. Тобто є такі люди, де звертаються, і от в мене там купа папок вже, от Катя мені допомагає в цьому плані. І я мушу відповідати на ці звернення і так далі. Десь були виїзди комісійні і так далі. І тому десь мої друзі кажуть, ти завжди писав з того боку, а тепер посиди з цього боку, побачиш, як це працює ця система, і як це на це все треба відповідати, реагувати і так далі. І ти з дорогою душою хотів би допомогти, і хочеш допомогти, і стараєшся допомогти. Але є система і так далі. Та я відповідаю, я виїжджаю на звернення, навіть сьогодні з Долини, хоча були усні звернення і так далі. Нещодавно були в Долині, бо ми з департаментом туризму моніторимо туристичні об'єкти по області. Ми вже майже об'їхали цей керунок південний такий області. У вівторок, напевне, поїдемо в Болехів ще. І були в Долині. І, власне, інколи ці чиновники місцеві, які йдуть зі мною поряд, і ми моніторимо той шлях безбар'єрний чи той чи інший об'єкт, вони мені кажуть, знаєте, Миколаївич, я ніколи не звертала на такі уваги, а тут з вами прийшлися, бачите, і побачили і ті бордюри, і ці переходи, і ці пандуси недолугі, і так далі. Розумієте? І це я не маю можливості контролювати чи давати якісь вказівки. Я можу, згідно своїх посадових обов'язків, тільки надавати рекомендації, просити, відповідно, розумієте? Нема такої ще. І от ми говорили навіть з Тетяною Анатоліївною, власне, про такі моменти. Вона каже, та, дійсно, що зараз змінюється закон, власне, пишеться закон новий про, як вона чітко сказала, так, невимушену дискримінацію. Невимушена дискримінація. Тобто тут нема пандуса до цього закладу, скажімо так, так? Значить, а ви приїхали і не можете потрапити. Це є невимушена дискримінація, власне. Але це є дискримінація. А в нас є закон чіткий, де прописано навіть покарання строгі такі, якщо це є дискримінація. А це є дискримінація, бо ти не можеш потрапити туди, ти не можеш потрапити в магазин, купити ліки чи ще щось так далі, чи потрапити в той чи інший об'єкт. Це є дискримінація по відношенню до людей з інвалідністю, правда? Ну так. І воно, відповідно, має каратися законом. І тут всі питають, чи були випадки? Я завжди кажу, знаєте, як в тому фільмі, немає, але будуть. <laughs> Так, немає, але будуть. Так що десь в такому плані стараємося.
Тлумач теж там якісь питання було, людина з інвалідністю, питання добросусідства, межі і так далі. Знаєте, було багато різних. Такий є в мене пан Волощук з Косівського району, то він дуже добрий дописувач. І тут ти не даєш відповідь вчасно, і тут вже приходить лист від Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Є порушення, значить він пише мені і звертається туди, що я не даю відповідь. Розумієте, якби чого вже такий компетентний чоловік, який, ну, там батько писав постійно, ну, це можете там давати, не давати, так далі, але Людмила Іванівна каже, то вже така в нього робота, така професія і так далі. Ну, з одного боку, це добре, знаєте, бо він стимулює, він щось хоче змінити і так далі, і так далі. Але з другого боку, не будеш сидіти постійно відписувати йому якісь відписки чи ще щось так далі. Тому знаю вже цю кухню і з громадської позиції, скажімо так, і зараз, та я теж думав, що я зараз прийду сюди, зараз любі двері можна буде відкрити коляску, хоча я і так це роблю, так далі. Але є певний порядок, є система, власне, і ти вже розумієш, наскільки ця система функціонує, і ти сам розумієш, що ні ти не зможеш змінити, ні це керівництво вище і так далі, що це треба якось міняти в корені, особливо щодо питання безбар'єрності і доступності, в принципі, має бути якась відповідальність, покарання за те, що немає і так далі. Ну, бо без того як? А наші ж люди, вони завжди як? Завжди можна обійти там чи інший закон, знаєте, як дишло. Тому десь так. Був досвід, що ну, Саки, ви пам'ятаєте, це Крим, це була столиця людей з інвалідністю, навіть цілого Радянського Союзу на той час. Зараз я думаю, що ми ще туди повернемося, і 100% повернемося, як би там не було. Але в свій час теж там десь ми були, Айпетрі, там є така вершина теж, там теж є такий фунікульор. У вас свій час ми собі, значить, я, дружина, ще друг в мене був на візку і так далі, і малий Дем'янчик, то є такий теж досвід, що ми піднімалися там наверх такий, і до цього часу пам'ятаю, коли так стоїш, бо, ну, Крим, жарко, якби там не було, але наверху піднімаєшся, і це морське повітря, і воно така прохолода, так приємно, так класно. Ну, це десь такі спогади. А щоби до якихось технологій ще таких, ну, різні підйомники, тобто ми десь проїжджали Німеччину з таким танцювальним колективом по різних таких заходах, бачили, як ці люди, які є старшого віку, як за ними доглядають, які у них є засоби гігієни і так далі. Тобто це все десь здобувалося, дивилося і отримувалося такий досвід для того, щоб десь це все впроваджувати в нас. І зараз це вже все в нас є теж, якби там не було, бо держава вже Старається, намагається змінити, зробити життя для людей з інвалідністю якіснішим. І якщо людина має бажання, будь ласка, хочеш працювати, будь ласка, центр зайнятості тобі надасть любі умови, які ти хочеш. Знайшов роботу, будь ласка, сам підприємець має можливість отримати на облаштування робочого місця там щось 120 тисяч гривень для того, щоб облаштувати це місце для людини з інвалідністю, знаєте. Хочеш вчитися, будь ласка, любий, хочеш дистанційно, хочеш так, хочеш за сертифікат центру зайнятості, будь ласка, тобі оплачують. Вчися, тільки працюй. Бачите зараз, який брак робочої сили. Зараз всі повиїжджали, молодь повиїжджала і так далі. Зараз, я думаю, що це зараз буде дуже актуально і дуже доречно в тому плані, бо, ну, хоча наші люди і так працюють, кожен як собі старається, як собі, скажімо так, постелив, так, хтось айтішниками, хтось десь виїхавши за кордон, хтось тут десь пише якісь книжки, вірші і так далі. Тобто, ну, людина має таку властивість пристосовуватися до того життя, і залежить від її характеру, від мрії, яку вона собі ставить ціль. Як в нас кажуть в народі, та? Як собі постелиш, так і виспишся. Так що це, напевне.
Пане Микола, дякую вам за розмову. Цікаво. Я бажаю, щоб Айпетрі стала вашою мрією, яка швидко здійсниться.
Ну, правда? Дай Бог.
Це дуже класна мрія.
Правда?
<laughs>
<laughs> Я її пам'ятаю.